Так, всім привіт, ребятки! Сьогодні я зроблю туторіал, як можна поіграти на базлайтері. І зроблю маленький розбор його. Дивіться, от, у вас немає його. Ви просто нажимаєте на з галочкою там, і от у вас виходить є боєць базлайтер. В нього є три ігрових режими: лазер, меч і крилля. Ми сьогодні будемо грати тільки на лазері, бо його в іспитуванні не можна переключити. В нього є унікальне мастерство, унікальна іконка, воно спрей. У вас це все лишиться. І мастерство у вас теж має лишитися. Ви можете. Коротше. Ми зараз заходимо в тренування, провіримо, скільки він максимально може знести урону. Так, гіперзаряд, ульта і три атаки. 7 тисяч він може максимально знести з гіперзарядом і ультою разом. Так що вам можна, коли у вас буде цей боєць, ви, щоб легше винести, збирайте 5000 монет, купіть на нього гіперзаряд, і після того ви вже можете назбирати ульту і гіперзаряд, і тоді ви просто, якщо ви граєте в одиночне ШД, то ви просто можете, той, хто з вами один лишився, в нього, наприклад, от 12 банок, а у вас, наприклад, 5. Ви можете просто зробити гіперзаряд, ульта і 3 атаки, і все. Ви зносите 8 тисяч. І тоді ви зможете так отримати перше місце. Ну, якщо що, це не завжди може так працювати. Іноді він може 6 тисяч хп зносити. Якщо от ви любите грати в нокаут, то от в нокауті теж так може нормально зробити. Гіперзаряд і ульта для його це нормально в нього. А якщо ще зблизі він зносить по 10 тисяч. Якщо прям впритик стояти, то він зносить 10 тисяч. Так, далі ми ще підемо. От він у вас пропав, ви ще раз так нажимаєте, у вас буде базлайтер. Так, зараз ми підемо в пробний матч теж. Стараємось. Ну, він тут буде без гіперзаряду, на жаль. Якщо так поіграти, то ви можете тільки в тренувці поіграти. Він тут буде без гіпера. Так. Так. Зараз. От ви просто винесли от Деріла або ще когось. Ви можете от тако.
Так, от ви. Так. Є гол. Дальше. Другий раунд. Быстренько зараз виграємо. Ну, я вже вийшов. Ну, і це був весь обзор на баз.